По милості Господа ми не зникли, бо милосердя Його не виснажилося. Воно оновлюється кожного ранку, велика вірність Твоя. Плач Єремії три, двадцять два, двадцять три. Божа милість. Ти сьогодні проснувся, і очі твої відкрились. Бачиш сонечко, небо і усе, що є навкруги. Це є милість Господня, над життям твоїм милість, відновляється кожного ранку над тобою завжди. Милість в тому, що чуєш, що ходиш і бачиш, маєш хліб і до хліба щодня на своєму столі. Якщо навіть долиною йдучи, часом серцем заплачеш, милість вічного Бога тебе береже й тоді. Оглянися назад, пригадай, чи не було моментів, як Господня рука і від смерті тебе вберегла. Але ти ще живий і можеш Господа славити серцем, ще провадить до вічності стежка вузенька земна. Це не є лиш проста випадковість чи збіг обставин, бо в житті кожен крок, кожен подих у Божих руках. Він є поряд завжди, своїм серцем Його відчуваєм, береже Його милість наші душі від всякого зла. Бог прощає і любить, не дивлячись, хто ми є в світі, чи багатий, чи бідний, перед Господом рівні усі. Він бажає теплом своїх рук кожну душу зігріти і до вічного неба крізь труднощі всі провести. Тож цінуй те, що маєш, бо це не від справ твоїх добрих. Хіба можемо ми заробити щось у Бога в житті? Все, що маєм, це милість Його і на наших дорогах. Пильнувати лиш будем і в серцях своїх мир берегти. Бо без милості Божої ти не прожив би й хвилини. Вона праведних грішних на землі покриває людей. Якщо хтось живе у гріхах і досі ще не загинув, це є милість над ним, з покаянням Господь його жде. І тому кожен раз, як схиляєш свої коліна, дякуй Богу за милість, за прожиті дні і роки, і за те, що тебе називає Він дочкою й сином. Нехай серце подякою сповнене буде завжди. Слава нашому Господу!